Браті і сестри. Часто пісні, які ми співаємо, прославляючи Бога, стають приводом для того, щоб замислитися над змістом, а іноді й над тим, чи маємо право, право вимовляти ті чи інші фрази, озираючи на свій духовний стан. Часом звучать такі е, глибокі сповідання, що спонукають надалі проаналізувати себе. Наприклад, є така пісня, як «Бачу Бога кожен день». Давайте замислимося над цим, чи бачимо ми Бога кожен день. А, слова «дивитися» і «бачити» – це не те саме, і значення мають різні. Бачити означає сприймати щось з допомогою очей, тобто те, що потрапило у поле, у поле зору. Дивитися означає звертати увагу за допомогою очей для отримання інформації. Іншими словами, звертати свій погляд, щоб щось розглянути, але це не означає побачити. Аналогічно, як маленька дитина, яка не вміє читати, розглядає літери та слова, але вона не бачить у них сенсу, який доступний грамотній людині. Так і в духовному, духовному розумінні бачити Бога щодня – це не те, що, не те саме, що дивитися на Бога і знати про Його існування. Так іноді серед віруючих виникає здивування щодо новонавернених. Як ти не бачиш, або як ти можеш не, не, не бачити Бога? Тут познається різний рівень сприйняття тих самих явищ. Е, небезпечно тако, небезпечною також є ситуація, коли людина дивиться, але бачить неправильно. Так Бог перевіряв пророка в Єремії в першій главі одинадцятий, дванадцятий вірш. Єремії, перша глава, одинадцятий, дванадцятий вірш. І було слово Господнє до мене: що ти бачиш, Єреміє? Я сказав: бачу палицю мигдалевого дерева. Господь сказав мені: ти правильно бачиш, я пильную над словом моїм, щоб воно скоро сповнилося. Тому християнину корисно періодично розмірковувати над тим, що він бачить і чи вірно бачить. Перше, про що слід ревнувати, це бажання та необхідність бачити Бога. У щоденній рутині можна забути про головне, можна читати Писання, відвідувати постійно церкву, але слухати, слухати проповіді, але пропустити щось важливе для себе.
І тому, як ми можемо бачити Бога? У Римлянам першій главі двадцятим віршом записано: «Бо невидиме Його, вічна сила Його і божество, від, від створення світу через розглядання творіння видимі, так що нема їм виправдання». Ми бачимо, як е, різноманітне життя і при цьому незбагненна для людського розуму всемогутність нашого Творця часом забувається, е, забувається те сильне переживання і трепет, що виникає при думці про те, наскільки Бог великий, наскільки Він прекрасний, наскільки Він любить творіння і наскільки Він безмежний. І тому можемо задати собі запитання, а в чому я бачу Бога? В Ісаїї, зачитаю Ісаїї сорокова глава, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Ісаїї, сорокова глава, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. До кого ж ви уподіб-, уподібните мене і з ким порівняєте? То говорить святий. Зведіть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх, хто виводить воїн, воїнство їхнє за переліком. Він усіх їх називає на ім'я, і нічого не зникає через всесильність та всемогутність Його. Зведіть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх. Потрібно бачити Бога під час читання Біблії. Ми можемо читати Писання і навіть багато читати, але іноді ми робимо це автоматично, так що прочитане відразу забувається. Щоб цього не відбувалося, потрібно в думках налаштовувати себе на те, щоб читати, промовляючи собі в голові: це Боже Слово. І тоді зовсім по-іншому воно починає відкриватися нам і по-іншому звучати в нас. Така подібна ситуація описується в Євреям, в Євреям чотири два. Бо і нам була Євангелія проповідана, як і тим, але слово почуте не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. Е, є багато прикладів серед відомих особистостей, які читають і навіть знають Біблію, але їхнє життя та вчинки говорять зовсім про інше. Вони читають і сприймають Біблію як просто інформацію, інформацію або як просто книжку.
Але, але не як Слово Боже. І у процесі читання ми докладаємо зусиль, таким чином ми виконуємо нашу частину. З іншої сторони, у Біблії багато прикладів того, що люди звертаються до Бога з проханням, щоб Він відкрився їм. І бажаючи побачити Бога, нам потрібно молитися і просити, щоб Він відкрив нам Писання, відкривав себе у творінні, щоб е, наші очі бачили Його, щоб бачити Бога, перебуваючи на служінні і слухаючи проповідь. І потрібно звертатися до Бога із словами, із такими словами, як «Я насамперед хочу почути та побачити тебе». І перебуваючи в служінні з такими, з таким настроєм, християнин завжди отримає откровення і почує те, що йому було потрібно в його ситуації, по-особливому для кожного. І кожен візьме для себе те, що йому потрібно в його, в його ситуації. Можливо, є якісь трудності, і Бог говорить до кожного по-особливому е, ті речі, які треба почути людині. І кожен віруючий знаходить свої найбільш привабливі та відповідні його е, особистості, особистості і способи та шляхи досягнення Бога. І головне, щоб е, прагнення бачити Бога щодня ставало доброю та корисною звичкою для нас. І мало побачити, але треба ще й розуміти і розрізняти, що ти бачиш і наскільки правильно ти бачиш. У житті ми дивимося на, на різні обставини, на людей, але бачимо різне. Може бути якась обставина, якісь трудності, і хтось бачить трудності, проблеми, а хтось бачить в цій ситуації можливості для себе, можливості для відкриття чогось нового у своєму житті, можливо, даже, можливо, навіть для якогось розвитку у своєму житті. Але за все дякуйте, бо така про вас воля Божа у Христі Ісусі. А щоб дякувати, треба видіти те, за що ми дякуємо. Якщо ми будемо прагнути бачити Бога щодня, то ми зможемо запам'ятати весь шлях, який Господь, яким Господь веде нас. Це буде допомагати нам у ходженні перед Ним. Коли ми розуміємо, що Бог є реальним і що Він завжди поруч, що Він у нас, то ходитимемо перед Ним з повагою і трепетом перед Богом. І зачитаю, що Марка, чотирнадцята глава, двадцять дев'ятий вірш. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що вже близько і перед дверима.
Коли ми бачимо Бога, це допомагає нам розрізняти знамення часу, що відбуваються. Ми не живемо автоматично, ми аналізуємо те, що відбувається навколо нас. І важливо завжди бути готовим побачити знамення. Сам Бог говорить про себе стосовно нас, що Він нас бачить. І не просто дивиться на велику кількість людей. Він бачить своє твориво, Він бачить нас кожного поокремо. Він бачить кожного нас і бачить наші думки. І Бог не просто дивиться, але дивиться та бачить. І тому нехай це надихає нас бачити щодня. Амінь. Будемо молитися.